Слава Україні! Сьогодні в нас іде досить крутий X, супер-пупер герої. У мене, як завжди, <laughs> бажання Каймер, тож будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуємося на канал, добиваємо 1000 підписників, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не знаєте, що написати в коментарі, я вам говорю слава Україні, ви мені відписуєте. А також нагадую, я допомагаю з налаштуванням всяких різних пачок і, крім того, надаю багато різних послуг по рейду. Якщо цікаво, то пишіть, в описі буде мій телеграм. І поїхали до відкриття. Перший у нас буде Наталі. Почнемо ми, мабуть, з одненького, а тоді ми будемо переходити до жовтих. З побажань це, звичайно, Каймер. Це якесь зачароване коло, що неможливо його дістати. Так, перша рарка, ну це не цікаво, на це надії не було. В принципі, всі герої круті, нема що сказати, ну кожен з них. І епіки топові, і легендарки супер крутяцькі. Вуконг це взагалі імба, імбічна. <laughs> Гефрак це також супер топ ДД, Ротус аналогічно, Анкора також дуже класно грає. Ну, Каймер це просто мрія, яка <laughs> ніяк не прийде. Тут, в принципі, всі епіки є. На такому рівні, на такому етапі вже ти не полюєш за епіками, того, в принципі, байдуже кого вибирати, бо, кажу ще раз, всі вони є. Але Фенакс раджу приглянутись до Фенакса, бо насправді дуже крутий епік за рахунок свого А1, де б'є з блоком Воскресіння, на онлайн-арені також можна зустріти, дуже круто заходить. Вам перезаряджають всі навики, Фенакс б'є з А1 і каже на добраніч. Карам це дно, тож не зупиняємося. Поїхали. Так, другий епік, Галик, великий Галик, це випалювання ніяке, але випалювання здоров'я, так що якщо нема зовсім ніц, то в принципі може зайти. Один з моїх перших випалювачів. Отруйник супер топ епік, заходить на багато локацій, тож беремо і качаємо. Легендарки, легендарки, звіроящер. Ну, як на мене, нічого цікавого, але зараз будь-яке Г заходить також на прокляте місто. Так, 5, 5. Кромак досить непогано, заходить на крипту. Так, але де би легендарного? Ну, це Скабріус, це є кланбос. Можна використовувати, можна на складі, можна як корм. Ще один. А, Карам це грішник. Модельки дуже схожі, а толку ні від одного, ні від другого. Ну, давай. Ну, це вже хороший випалювач. Але.
9, 9. Тенасіл, ну це крипта або якесь прокляте місто, де можна його запхати. 9 в нікуди. Тож, дивіться спочатку відео, перше ніж відкривати свої уламки. Щоб не получилося так само. Ну, поїхали по десятці. Є ще, шанси є. Так, відкриваю, поки є світло, бо скоро мають виключити. Караулка. Ну, караулка це клан-бос. Це клан-бос, але на такому етапі тут все вже нормально. Ловець. Оце. Давай, Каймера! Є! Боже, ну це просто мега получилося супер класне відкриття. З чим вітаємо Наталі з першим каймером. Боже, як його довго чекалося. Це клас. Вітаю. Ловець це взагалі без обговорення. Хатон, ну Хатон дають за вхід. Ловець це клан боси і не тільки. Все, його можна запхати майже будь-куди. Клас! Що, відкриття, в принципі, вдалося, хоч багато жовтих уламків пішло в нікуди. <laughs> На не дуже цікавих епіків, які тут, в принципі, не потрібні. Але Каймер є Каймер. Каймер прийшов, так що вітаємо Наталі. Каймер перший. Вітаємо Наталі і переходимо далі. Наступною у нас буде Яна. В Яни будемо також відкривати все. Уламків небагато, але є. Тож, всім привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. До речі, а чому ти не використовуєш оце? Треба купляти енергію, треба купляти все, що тільки можна. Тут енергії, в принципі, нема. Так, просила Яна відкривати по одному. Я подивився, Тараса нема, тож будемо брати Тараса, пробувати дістати. Але беремо по одному. Попросила по одному, тож буде по одному. Так. ХС. Ну, ХС це тупер. Топ, топ, супер, топ. Получилося тупер. <laughs> Заговорився трошки. Парагон. Ну, Парагона також можна використовувати на сьогодні. Також на чорну вдову, до речі, можна запхати ще одна ХС. Прикольно, можна було зробити плюс 2, якщо б вже це зробили. Рано чи пізно все рівно руки до цього в Пларіума дойдуть. Якщо дійшли до епіків, то, мабуть, і рарки також можна буде робити колись плюс 4. Але це буде не швидко, якщо буде. Так, 6 уламків поки нікуди. Якийсь би епік, а краще легендарку, це би було взагалі чудово.
Так. Ну, на жаль, поки нічого цікавого. Давай щось цікаве, щось якийсь юстиціар. Ну, юстиціара можна використовувати в реліквара, також, тому таких героїв, яких можна брати на злиття, не згодовуйте, залишайте і використовуйте. Можна буде закривати турнір. Немає у нас тут Каймара. Тож, вибираємо також Каймара. Так, обираємо Каймара і поїхали. Два уламки. Перший. Костомаха, ну це крипта, можливо, десь прокляте місто. Але треба... Давай, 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 давай. DX 20. До речі, загалом герой непоганий, загалом героя можна використовувати. Він і клінсить, він і дає щит союзників, клінсить він ось тут, щит тут, посилення. Непоганий герой, ну але це не Каймар. Хоча, якщо новий, то... А він новий, тож вітаємо з новою легендаркою. Тим більше, я думаю, що крипта тут не закрита. В принципі, мав би допомогти на крипті. Тож, вітаємо Яну, дякуємо за уламки і переходимо далі. Так, ну а наступним буде мій Super Twin аккаунт. З побажань, звичайно, Каймар. Каймар і Тарасик. Хоча Шучжень також топ-героїня. Часом так піддратовує на арені. Але Тарасик є Тарасик. Ну, на жаль, це не Тарасик. Вообще не похожа. Що тут за третє око? Вообще не схожа. А що? А може я збережу собі жовтенькі. Може я збережу собі жовтенькі і зроблю так, як Наталі. З другого десятка, до речі, і прийшло, тож... А може і сюди так прибіжить. Так. Так, так, так. О, Х20 спрацював. Х20 спрацював, добре, але це не те, що мені було потрібно. Хочеться легендарного. Душогуб, ну, це такий собі епік. Нікуди він особливо зараз не заходить. Добре. Добре. І зараз буде десяточка жовтеньких. Десяточка жовтеньких. Ну, звичайно, це Каймар. Каймар, ну, можна поставити Магнара, хоча і то, і то вже є. Тому тільки Каймар.
Можна навіть два. Дай Каймера. Бажано два. Два Каймера можна використовувати. Геомант. Ну, Геомант це супер топ епік, який використовується, в принципі, дуже багато де. Клан Бос, Гідра. На Гідрі в себе теж використовую і на Клан Босі використовую. Двуликий. Ну, Альнама цього не використовують, але на те прокляте місто також дуже класно залітає. Ну, епік насправді топ. Так, ну це Корм. Старий Грукус. Давай, Каймера, мені треба легендарку. Давай, Каймера! Собака дика, ну це вообще не Каймер. Ну, де? Добре, є 6 уламків. Не розчаровуємося, рухаємося далі і надіємося, що ще буде. Нарі шестунчика я не робив, то на основі в мене є, тут нема, ну, і не дуже потрібний. Мені потрібен... О, Магнар це міні-трунда. На арену ставити, б'є від здоров'я, б'є дуже сильно. Дуже хороший епік. Так, один з блендерів. А, ні, це Зелот, боже. Це герой підтримки, який, в принципі, крипта або прокляте місто, особливо ніде більше не використаєш. Так, Ізбел. Ізбел, ну це частинка Мікаге. А Мікаге в мене забрана, тому не дуже бачу її, де можна використати. Магнар стане плюс 2. Ну окей, згідний. Каймер, ще один уламочок. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, Каноніса. Так, Каноніса, ну це корм. Ну, Нарі, щастунчик новий. А, і Каноніса, так? Мабуть, Каноніса. Ага, Фенакс новий. О, Фенакс клас, хай буде. А от Нарі, ну добре, новий герой, ну але він мені не потрібен, в принципі, взагалі. Ну, то таке. Добре, переходимо на наступний аккаунт. Ну і вже традиційно на закуску буде мій аккаунт. У мене уламків фактично нема. Але я так хочу Каймера отримати, ну, що я мушу відкрити все, що є. Буду пробувати, буду відкривати. <clears throat> До речі, мені потрібен був один дитя пекла. Вроді мені... Ні, це не дитя пекла. Мені був хтось потрібен з рарок, хто продовжує, але це не дитя пекла. Це був хтось інший. Забув. Хтось з демонів. Там є рарка, яка продовжує бонуси на один хід. Але це не дитя пекла. На жаль. На жаль, це не воно. Ага, це Кайман. Ну, Кайман накладає в нас щити.
Збільшення захисту, не щити також. Це не той. Це корм. Що це корм. В принципі, немає ні одного, ні другого легендарки. Епіки, звичайно, є. Надіємося, що прийде Тарасик і Марічка з двох уламків. Але це Гаруспик. І ще щось не цікаве. І Делгу. Ну, це не цікаво. Одненький. Один уламок в мене відкрито десь 6 чи 7 уламків вже без легендарки. Схрещую пальці, надіюся на легендарку, на Каймера. Іу. Іу, це Вергіс. Ну, Вергіс це соло краб нас вбиває. Тож, якщо не знаєте, куди його припхати, то краб, прокляте місто, кажу, прокляте місто, в принципі, будь-хто зараз заходить. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, як вам X. І підписуємося, не забуваємо про підписки, це дуже важливо. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.